Отже, ми продовжуємо наш курс. І тепер ми будемо говорити про граматики контекстно вільних мов. Значить, граматики для детермінованих контекстно вільних мов. Важливість детермінованих контекстно вільних мов полягає в тому, що їх можна ефективно аналізувати. Ми можемо побачити це інтуїтивно, розглядаючи автомат з магазинною пам'яттю як пристрій аналізу. Оскільки зворотного відстеження немає, то ми можемо легко написати для нього комп'ютерну програму. Ми можемо очікувати, що вона працюватиме ефективно. Оскільки можуть бути задіяні лямбда-переходи, то ми не можемо відразу стверджувати, що це дасть аналізатор лінійного часу, але все одно це ставить нас на правильний шлях. Щоб це зрозуміти, давайте подивимося, які граматики можуть бути придатними для описання детермінованих контекстовільних мов. Тут ми відкриваємо тему, важливу для е, вивчення компіляторів, але дещо периферійну для наших інтересів. Ми надамо лише короткий вступ до деяких важливих результатів, відсилаючи е, вас, слухачів, до монографій про компілятори та більш, для більш ретельного вивчення. Припустимо, що ми аналізуємо зверху вниз, намагаючись знайти крайнє ліве виведення певного речення. Для обговорення ми використовуємо підхід, показаний ось на такому малюнку. Ми скануємо введене слово W зліва направо, розробляючи граматичну форму, термінальний префікс, який збігається з префіксом слова W до поточного сканованого символу. Щоб продовжити зіставлення послідовних символів, нам би хотілося точно знати, яке правило виводу слід застосувати на кожному кроці. Це дозволить уникнути повернення назад і чи повертання назад і дасть нам ефективний аналізатор. Тоді питання полягає в тому, чи існують граматики, які дозволяють нам це робити. Для загальної безконтекстної граматики це не так, але якщо форма граматики обмежена, то ми можемо досягти нашої мети. Як перший випадок візьмемо прості граматики, які були введені в означенні п'ять п'ятнадцять. Тобто ми говорили про просту граматику, чи говорили про S-граматику, так? Тобто про граматику, в якій правила виводу всі мають такий вигляд А, виводить А Х, так, де А це є змінна, так, А маленьке, відповідно, це є термінальний стан, і Х це є слово над е, алфавітом змінних. Ну і Перепрошую. Ну і ми з обговорення там зрозуміло, що на кожному етапі аналізу ми точно знаємо, яке правило виводу потрібно застосувати. Припустимо, що в нас слово W є конкатенацією слів W один і W, і що ми робимо сентенціальну форму ось такого е, слова, так, W A X, так, щоб уникнути символ в сентенціальній формі, зіставився з наступним символом у слові W. Ми просто дивимося на крайній лівий символ слова W, V два, так, ну, скажімо, нехай це буде символ А, так. Якщо в граматиці немає правила виводу А велике виводить А Y, слово W не належить мові. Якщо таке правило є, то синтаксичний аналіз можна продовжувати. Але в даному випадку таке правило лише одне, тому вибору робити не доводиться. Хоча прості грамати, граматики корисні, вони надто обмежені, щоб охопити всі аспекти синтаксису мов програмування. Нам потрібно узагальнити ідею, щоб вона стала потужнішою, не втрачаючи своєї важливої властивості для синтаксичного аналізу. Один тип граматик називається ел ел-граматика. У ел ел-граматиці ми все ще маємо властивість, що можемо, дивлячись на обмежену кількість вхідних даних, які складає, що складаються зі сканованого символу та скінченної кількості символів після нього, передбачити, яке саме правило виводу має бути використано. Термін ел ел-граматика є стандартним використанням у монографіях про компілятор. Перша літера L означає, що вхід сканується зліва направо, а друга літера L вказує на те, що крайні ліві виведення побудоване. Кожна проста граматика є ел ел-граматикою, але концепція її більш загальна. Приклад, граматика, ось така, що S виводить А S велике B, а і S виводить А маленьке Б маленьке, не є простою граматикою, але є ел ел-граматикою. Щоб визначити, яке правило виводу потрібно застосувати, ми дивимося на два послідовних символи вхідного слова. Якщо перший символ, першим символом є А, а другим символом є Б, то ми маємо застосувати правило виводу S виводить слово А Б. Так? В іншому випадку необхідно використовувати правило виводу S виводить А маленьке, S велике, Б маленьке. Так? Нехай К довільне натуральне число більше рівне двох. Будемо говорити, що граматика є ел ел ка граматикою, якщо ми можемо одночасно ідентифікувати правильне правило виводу, враховуючи поточний е, відсканований символ і перегляд е, наступних К мінус один символів. Е, приклад, е, який ми тільки що розглядали, є прикладом ел ел два граматики.
Наступний приклад. Граматика з правилом виводу S велике виводить S велике, S велике, S велике виводить А маленьке, S велике, B, S велике виводить А маленьке, B маленьке, породжує позитивне замик... додатнє замикання мови в прикладі сім вісімнадцять. Як було зазначено в прикладі п'ять п'ять, це мова правильно вкладених структур дужок. Граматика, ось, ось така мова, так? І вона включає ось такі слова, так, які складені з дужок. Граматика ця не є ел ел ка граматикою для будь-якого натурального числа k більше рівне. Щоб зрозуміти, чому це так, подивимося на виведення слів довжиною більше двох. Для початку в нас доступні два варіанти правил виводу. S велике виводить S велике, S велике, і S велике виводить А маленьке, S велике, B. Відсканований символ не говорить нам, яке з цих е, з них правильне. Так. Припустимо, що тепер ми використовуємо е, погляд наперед, тобто ми дивимося наперед і розглядаємо перші два символи, виявивши, що вони є А А. Так? Це, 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 чи дозволяє це нам прийняти правильне рішення? Відповідь все ще ні, оскільки те, що ми бачили, може бути префіксом декількох слів, включаючи як слово А А Б Б, так і слово А А Б Б А Б. Так? У першому випадку, коли ми маємо слово А А Б Б, ми повинні почати з правила виводу S велике виводить А маленьке, S велике Б. Тоді як в другому випадку, коли ми маємо слово А А Б Б А Б, так, необхідно використовувати правило виводу S велике виводить S велике, S велике. Таким чином, граматика е, ця не є ел ел два граматикою. Подібним чином ми бачимо, що незалежно від того, скільки символів наперед у нас є, завжди є ситуації, які неможливо вирішити. Тобто ми не можемо е, це змоделювати. Так? Це спостереження щодо граматики не означає, що мова не є детермінованою або що для неї не існує ел ел граматики. Ми можемо знайти ел ел граматику для мови, якщо проаналізуємо причину невдачі оригінальної граматики. Складність полягає в тому, що ми не можемо передбачити, скільки повторень основного шаблону А в степені N, Б в степені N буде, доки ми не дійдемо до кінця слова. Але граматика вимагає негайного рішення. Переписування граматики дозволяє уникнути цієї труднощі.
Ми розглянемо ось таку граматику. S виводить А маленьке, S велике, B маленьке, S велике, і S виводить порожнє слово лямбда, яка є L L граматикою, майже еквівалентною вихідній граматиці. Щоб побачити це, розглянемо крайнє ліве виведення слова W, A B, яке дорівнює А Б, А Б. Так? Тоді ми маємо, що, що S виводить А маленьке, S велике, B маленьке, S велике. Це виводить А маленьке, B маленьке, S велике. Це виводить А маленьке, B маленьке, А маленьке, S велике, B маленьке, S велике, а це виводить А, Б, А, Б маленьке, так, S велике, відповідно, це виводить слово А маленьке, Б маленьке, А маленьке, Б маленьке. Ми бачимо, що у нас ні, ніколи немає вибору. Коли досліджуваним вхідним символом є символ А, то ми повинні використовувати правило виводу S велике виводить А маленьке, S велике, Б маленьке, S велике. А коли дослідженим вхідним символом є символ B, або ми знаходимося в кінці слова, так, то ми маємо використовувати правило виводу S велике виводить порожнє слово лямбда. Але проблема ще не повністю розв'язана, оскільки нова граматика може породжувати порожнє слово. Ми виправляємо це, вводячи нову початкову змінну S нуль і правило виводу, щоб забезпечити породження деякого непорожнього слова. Ну і кінцевий результат буде таким, що S нуль велике виводить А маленьке S велике, B маленьке S велике, і S велике виводить А маленьке S велике, B маленьке S велике, порожнє слово. І тоді, значить, така граматика з такими правилами виводу буде L L граматикою, еквівалентною, яка буде еквівалентна початковій чи вихідній нашій граматиці. Хоча це не офіційне описання L L граматик є достатнім для розуміння простих прикладів, нам потрібне буде більш точне означення, якщо ми хочемо отримати будь-який точний результат. Таким означенням ми закінчуємо наше обговорення. Означення сім двадцять. Нехай вже контекстно вільна граматика. Якщо для кожної пари крайніх лівих правил виводу S розширено виводить W один А великий ікс один, виводить W один Y один ікс один, розширено виводить W один W два, і S розширено виводить W один А великий ікс два, виводить W один Y два ікс два, розширено виводить W один W три з словами над алфавітом з термінальних станів Т. Рівність К крайніх символів слів W два і W три передбачає рівність Y один дорівнює Y два. То G називається L L K граматика. Якщо ж значення довжин слів W два або W три менше за число К, то К замінюється меншим.
Означення уточнює те, що вже було зазначено. Якщо на будь-якому етапі крайнього лівого виведення W один А великий X ми знаємо наступні K символів вхідних даних, то наступний крок у виведенні однозначно визначається, як, як це виражено тут Y один дорівнює Y два. Тема L L-граматик є важливою у вивченні компіляторів. Багато мов програмування можна визначити L L-граматику, і багато компіляторів було написано з використанням L L-аналізаторів. Але L L-граматики не є достатньо загальними, щоб працювати з усіма детермінованими контекстно вільними мовами. Отже, існує інтерес до інших, більш загальних детермінованих граматик. Особливо важливими є так звані L R-граматики, які також дозволяють ефективний синтаксичний аналіз. Але їх можна розглядати як побудову дерева виведення знизу вгору. Існує багато е, теоретичного матеріалу на цю тему, який можна знайти у книгах по, по компілятору. Наприклад, в книжці Хантера The Design and Construction of Compiler. Так? Ну, хоча старенька, за вісімдесят перший рік, але насправді там майже все, що потрібно, то є. Або книга спеціально присвячена методам аналізу для формальних мов, це книжки Его і Ульмана The Theory of Parsing, Translation and Computing. Перший том, так, досить стара, їй вже п'ятдесят років, так, але своїх основних, тобто основні принципи цього всього закладено в цій прекрасній монографії. Ну що ж, дякую за увагу. Прошу, які будуть питання?
У мене є питання, але я так зрозумів, що ну, е, тут е, детерміновані кон, ну, ко- це контекстовільні граматики, вони ні, ніби є потужнішими, ніж звичайні контекст, ну, контекстно-вільні граматики.
Так, так.
А я, певно, прослухав, а чому саме ну, вони є потужніші?
Ну, просто потужність в тому розумінні, що вони розпізнають ширші класи.
Ага, зрозуміло.